Вітаю, мене звати Вадим Карп'як. Ми починаємо розмовні в студії в рамках нашого телевізійного марафону «Єдині новини». Працюють зведені команди ICTV та СТБ. Ранковий черговий російський ракетний удар. Є постраждалі у Дніпрі. За даними міського голови міста, зараз 9 постраждалих. Влучили у п'ятиповерховий будинок, як написав пан Філатов, в самому центрі. Ми чекаємо можливості зв'язатися з очільниками області, тому що на території області є, за попередніми даними, і загибла. От як тільки буде можливість з Дніпропетровщиною зв'язатися, отримати офіційну інформацію, ми це зробимо. А зараз з нами на зв'язку Херсонщина, Олександр Толоконніков, голова прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю.
Доброго ранку, Вадим.
Херсонщина постійно під обстрілами, тому почнімо з традиційного питання, як минула ніч?
Гучно, і росіяни сьогодні вночі обстріляли Херсон. Тільки ми заснули об 11-й, почали обстрілювати Дніпровський район. Там є постраждалі. Наразі відомо про двох жінок, які постраждали внаслідок цього обстрілу, і одного чоловіка. Дві жінки. Одна жінка отримала важке поранення руки, інша жінка поранення ноги, і чоловік отримав легкі поранення ссадини лиця. Слава Богу, вони зараз в лікарні, надається допомога. Чоловіка, скоріш за все, відпустять додому на амбулаторне лікування. Дві жінки будуть продовжувати лікуватися, ну, але життю нічого не загрожує.
Я так розумію, пане Олександре, це обстріли артилерійські, тобто не було чи шахеди і ракети?
Ні, це артилерійські обстріли. У нас не було ні ракет, ні шахед. Слава Богу, не шахедів. Але пошкоджено 5 багатоповерхівок, 8 приватних будинків по області. Також пошкоджена будівля дитячої обласної лікарні. Це поряд був обстріл, слава Богу, там без поранених. Є також пошкодження газогону, слава Богу, там також без поранених. Хоча багато було скидів з дрону, знову на Бериславщині, Веселе, Козацьке, там обстрілювали із мінометів, танків. Але щодо ракет і шахедів, слава Богу, влучань в нашій області не було.
А оці обстріли і скидання з дронів боєприпасів, ви фіксуєте їх по інфраструктурних об'єктах також?
По всьому фіксуємо, якщо там казати, з початку року більше 600 таких обстрілів було FPV-дронами та шахедами, точніше, та скидів з мавіків вибухів.
Угу.
Яка ситуація на окупованій території Херсонщини, лівобережжя області? Що відомо?
Важка ситуація, постійно вимикають світло без попереджень, хоча у них там наче не має бути проблем, але люди дуже скаржаться, світло, воду виключають, і потім розказують, що це були ремонтні роботи, так майже кожного дня по різним громадах. Також є повідомлення Щасливцеве, що там почали активно зганяти чоловіків на оновлення даних місцеві воєнкомати, для того, щоб потім мобілізувати тих, кого вони там вирішать. Люди дуже бояться. Є таке ж повідомлення про дуже багато заходів. Рашисти продовжують заходи з зомбування дітей. Кожного дня майже проводять якісь заходи, також дуже сильно долучають їх і до військової підготовки, до стрельбищ. Навіть там після 10 років вже починають розказувати дітям, як користуватися зброєю, ну і в тому числі паралельно розповідають, хто є вор.
Угу.
На жаль, буде дуже велика робота психологів після звільнення лівобережжя з нашими дітьми, тому що там дуже така велика росіянами робота проводиться, зомбування цих дітей.
Дякую, пане Олександре, за ранкове включення. Олександр Толоконніков, голова прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації. А зараз перенесемо.